Над двома аспектами: наша оборона зараз, поки триває війна, і наша оборона в майбутньому. Це мова йде про безпекові гарантії, яких ми потребуємо, оскільки Росія не змінює свого курсу. Щодо нашої оборони зараз, я дуже вдячний е, пані Мете, прем'єр-міністру Данії е, і народу Данії за чте лідерство у фінансуванні нашого оборонного виробництва. І це вже такий історичний внесок. Ми сьогодні продовжували обговорення щодо того, як продовжити цю роботу в Україні шляхом інвестицій у наше виробництво, а також у країнах Північної Європи та Балтії щодо зміцнення ваших оборонних спроможностей. Перший приклад уже є в Данії. Будується новий завод із виробництва ракет і дронів. Тут дякую, Мете, за вашу підтримку. Ми домовилися також, що Латвія, Литва та інші держави також підуть цим шляхом і будуть будувати разом з Україною. Ми обговорили програму PURL. У серпні ми заповнили програму PURL для американської зброї, і тут вже має, є понад два мільярди доларів. Мета додавати близько одного мільярда щомісяця. Я думаю, дякую Данії, Норвегії, Швеції, Латвії та Ісландії, які вже долучилися до програми. Я також закликав інших партнерів з Балтії та з нордичних країн долучитися, бо це дуже важливо. Тут і ракети для Патріот, і для Хаймарс, і це поглиблює також наші відносини з Сполученими Штатами. Ми також говорили про посилення протиповітряної оборони України, адже це безпосередньо рятує життя. І разом з партнерами з країн, нордичних країн та з Балтії ми маємо забезпечити додаткову систему і забезпечити захист напередодні зими. Нам необхідно мати достатньо спроможностей для того, щоб захистити нас. Путін сподівається, що зима вбиватиме наших людей там, куди й не дотягуються його війська. І ми не можемо цього допустити. Тут протиповітряна оборона має дуже важливе значення. Ми також згодені нашій позиції щодо нових санкцій проти Росії, а та щодо взаємодії з іншими партнерами. Ми повинні говорити з партнерами з Європейського Союзу, з Америкою в в єдиний голос. Тепер щодо безпекових гарантій. Ми вже працюємо в межах коаліції охочих і на двосторонньому рівні з партнерами над конкретними безпековими гарантіями. Маємо таку вже потужну основу у вигляді двосторонніх угод, зокрема з Данією. Ми поділяємо бачення, що майбутня безпека України має передбачати гарантії, подібні до статті п'ятої. І сьогодні ми детально обговорили це, і, можливо, внесок кожної країни також було обговорено. Тепер Ми будемо наповнювати це все конкретикою. Хто що буде робити на суші, повітрі, на морі та у кіберпросторі. Звичайно, наші Збройні сили буде основа, ядро цієї системи, достатньо потужна, достатньо чисельна, щоб протистояти Росії. Це означає зброю і фінансування, над чим ми працюємо. Також маємо сигнали із Сполученими Штатами, що вони готові забезпечити певний страхувальний механізм. Це дуже важливо. Окремо ми обговорили важливу роль, яку членство в Є С відіграватиме в цілісній системі безпекових гарантій, зокрема у світлі нинішнього головування Данії в Є С. Ми наразі спільно працюємо над тим, щоб відкрити переговори по кластерам. Ви знаєте, чому це складно, але щоб ми їх все ж таки відкрили до двадцять сьомого року. Але головне завдання зараз змусити Росію припинити вбивство та війну, бо зараз Путін думає, що зможе подолати труднощі, але ми знаємо, як це змінити. Російська економіка вже у складному стані, відчувається дефіцит пального, і це є показово. Багато галузей економіки Росії зараз занепадають. Також є певні кадрові проблеми і плюс постійне приниження Путіна перед Китаєм, якому він намагається продати якомога більше сировини. Все це промовляє само за себе. Санкції дійсно працюють, і ми маємо продовжувати тиснути санкціями, тиснути тарифами на Росію, допоки Росія не усвідомить, що цю війну буде завершено. Звичайно, ми будемо працювати над цим разом з іншими європейськими лідерами, із країнами Великої Сімки, Великої Двадцятки і, звичайно, з США. І мир може бути лише спільним досягненням, впевнено, що він буде. Дякую ще раз, пані Мета, за запрошення.